Добрий день, діти! Тема сьогоднішнього заняття — кущі. Читаємо. Кущі. Ми з вами будемо навчатися сьогодні думати, слухати, говорити, читати, дактилювати. І для початку давайте з вами розберемо, чим же відрізняються кущі від дерев. Подивіться, це кущ. Читаємо. Кущ. А це дерево. Читаємо. Дерево. Дерево. Подивимося, що є у куща. Читаємо. У куща є листя. Давайте прочитаємо. Листя, листя. Є листя. А подивимося, у дерева є листя? Так. Читаємо. У дерева є листя. Ідемо далі. Читаємо. Плоди. Плоди. У куща є плоди. У дерева є плоди. Дивимося далі. <clears throat> Читаємо. Гілки, гілки. У куща є гілки. Подивимося. У дерева також є гілки. Далі. Коріння. Читаємо. Коріння. Коріння.
У куща, ось зображено, у куща є коріння. У дерева є коріння. І далі. Стовбур. Подивіться, у куща є багато стовбурів. Читаємо. Багато стовбурів. Багато стовбурів. У куща є багато стовбурів. А у дерева? У дерева є один стовбур. У дерева є стовбур. Стовбур. І він один. Тобто кущ – це коли багато стовбурів, а дерево – це один стовбур. І останнє, що ми можемо сказати, це що кущ низький. Давайте прочитаємо. Кущ низький, низький. Кущ низький, а дерево високе. Читаємо. Дерево високе. Дерево високе. Дерево високе. Молодці. Будемо читати таблички. Увага! На кущах ростуть квіти, плоди, ягоди. І ще раз. На кущах ростуть квіти, плоди, ягоди. А зараз будемо дактилювати таблички. На кущах ростуть квіти, плоди, ягоди. І ще раз. На кущах ростуть Квіти, плоди, ягоди. Молодці! А зараз ми з вами пограємо у гру, яка називається «Що це?» Ми будемо уважно дивитися на малюнок, думати, подумаємо і скажемо, що це? Кущ чи дерево? Наприклад, подивіться. Це кущ чи дерево? Думайте. Це кущ. Ось. Кущ. Читаємо. Кущ. А називається цей кущ бузок. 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 Молодці, правильно. Подивіться уважно. Це кущ чи дерево? Так, це дерево. Читаємо. Дерево. Дерево. Це дерево. Далі. Це кущ чи дерево? Це кущ. Читаємо. Кущ. Кущ називається малина. Читаємо. Малина. Малина. Шукаємо назву кущ. Кущ. Далі уважно дивимося. Це кущ чи дерево?
Це кущ. Кущ. Шукаємо кущ. Кущ. Наш кущ називається шипшина. Прочитаємо. Ши, шип, шина. Шипшина. Молодці. Подивіться, це кущ чи дерево? Це дерево. Читаємо. Дерево, дерево. Шукаємо назву дерево. Дерево. Молодці. Дивимось. Останній малюнок. Це кущ чи дерево? Це кущ. Кущ. Шукаємо назву кущ. Кущ. Кущ називається калина. Читаємо. Калина. Калина. Ну що ж, молодці, ви добре грали. А тепер переходимо до наступного завдання. Діти, пограємо іще в одну гру. У нас є кущі, а на кущах ростуть ягоди. І нам з вами треба подумати і знайти, яка ягода росте на кущі. Давайте, наприклад, подивимось. Це кущ малина.
Уважно подивимося і пошукаємо, де тут малина. Це малина. Правильно. Ідемо далі. Це кущ агрус. Шукаємо ягоди. Молодці. Це калина. Шукаємо калину. Молодці. Це смородина. Шукаємо. Це смородина. І останній це кущ ожина. Ожина. Шукаємо ожину. Ось. Це ожина. Молодці! Ми все виконали правильно. Ну що, наше заняття підходить до кінця. Сьогодні ми з вами вивчали тему кущі. Дякую вам за увагу. Навчайтеся, будьте уважними. До побачення!